Усім привіт! Сьогодні буде трохи натуральних камінців та просто срібних прикрас, до яких ми звикли. Але <laughs> я думаю, що вам має сподобатись, якщо ви просто так дивитесь, або якщо побажаєте щось купити, то це було б чудово. От. І почну я з каблучки, з комплекту 18 розмір, це емаль. Тут гарного кольору фіаніт, він такий під топазик. А зелені листочки, вони також виглядають як камінці, але це така емаль. 3,79 це в нас сережки і каблучка. 2,12, невелика вага, але це повсякденний комплект, дуже гарна емаль. Якщо вам подобаються мініатюрні прикраси, то я думаю, цей буде красиво прикрашати. Це у нас орхідейки, чи що? Ну, що схоже на орхідеї. Він дуже маленький. Так, моя лінієчка. 16 міліметрів завдовжки. Камінець тут 4 на 3. Ну, такий невеликий, але він такого гарного синього кольору, блакитного кольору, не синього. І в окантовці ще кубічний цирконій з одного боку. Бачите, щоб воно виглядало як квіточка. От, можливо, навіть ось так воно правильно носити, щоб видно було саме квіточку. 1350 гривень вартість комплекту, 37 доларів. Можливо, я щось забуду сказати, то, будь ласка, напишіть мені Вайбер, Ватсап. Я думаю, тут проблеми нема, бо <laughs> багато хто ображається, що я там забуваю щось сказати. Дівчата, якщо щось я раптом не сказала, а ви хочете купити, то напишіть Вайбер, Ватсап, ми там з вами домовимось. Комплект додатково у родіюванні, тут лазерна проба. Бачите, ось тут вона є. Дуже ніжний та гарний. Я не знаю, взагалі-то емаль вона дуже ціниться, але в мене чомусь дівчата <laughs> не хочуть її. Але ось цей комплект я все одно вирішила взяти, бо він сам по собі ніжний. І, по-друге, я сама люблю ось такі квіточки. У мене в колекції трохи поки нема, але я думаю, що я щось знайду собі. От. І <clears throat> мені просто такі прям зовсім маленькі, мені потрібні на грамів 10 потрібні. Ви все одно придивіться, це він і на подарунок гарний, і мені здається, буде пам'ять. Ви ж любите квіти дарувати, то краще подарувати ось такі квіти.
Хоча, як кажуть, на смак товаришів немає, щоб ви не прогадали з подарунком, але все одно отримати подарунок, ну, я думаю, що приємно. Навіть в мене було таке, що мені подарували сережки, які мені спочатку не дуже сподобались, а потім, коли я вдягнула і, в принципі, зрозуміла, що вони прям саме для мене, що я навіть не хочу їх нікуди дівати, що вони дуже гарні. І взагалі дареному коню в пломбу не дивляться. <laughs> Ой, каблучка з топазом в мене є. Ось така, сам топаз великий, тут додатково нічого немає. Сам топаз у нас майже 1 см, ну він чітко, як я бачу, 9 мм. В ось такій короні з пелюстками без камінців маленького розміру. Світло-блакитний топаз, мені здається, він по кольору підійде. Дівчата, хто брав пусети від Хартова, там такі, мені здається, приблизно такий колір. І тут сам топаз, він просто шикарний. В принципі, тут маленький розмір. Я думаю, якщо, то на один розмір вам ювелір зможе зробити, але тут ще додаткова проблема, що це радіювання. 16,4 за кільцеміром. У мене в колекції є от саме ось такий топаз, я сама його дуже люблю. Саме ось такий топаз. Не там якийсь яскравий, не темний, а ось саме такий. Такий, який більш натурального кольору. Ну, у мене є і насичені топази, але все одно не дуже стараюсь, щоб вони були такі спокійні. Він трохи блакитний. Я не можу зрозуміти, мені здається, що на відео він біленький, але він такий блакитний, небесного кольору. Гарно переливаються камінці. 900 гривень, 25 доларів. Сказали, що він у радіюванні виглядає як біле золото, а те, що тут немає фіанітів, це його тільки прикрашає та робить незвичайним. Незвичним, знову я це слово кажу. Аметистик маленький-маленький, також 16,5. Ну, тут чітко 16,5 крапелька. В аметисті є включення трохи, ось такі полосочки, вони природні, фіанітики. Вага 3,6, 800 гривень вартість. Також він у радіюванні. Ось так ніжно буде виглядати.
Так, дівчата дюймовочки, придивіться, каблучки гарні. Ще забула, крапелька в мене є у 18,3, ось така. Тут 650 гривень вартість, тут сам аметистик трохи менше. Бачите, він наче як трохи темніший і трохи як відрізняється ограночка. <clears throat> Але кольори все одно обидва гарні. І тут більше фіанітиків. 2,86. А ні, тут пишуть циркони. Циркони 1,06. Ну тут саме цирконій кубічний. От, а тут циркон. Маленькі сережка зі смарагдиками. У мене з дівчаток хтось запитував. Вибачте, але запросів багато. <laughs> Хочеться мені для відео показати. Смарагдики тут невеличкі ізумруди. Бразильські смарагди класу 2А. Ну, вони з включеннями такі всередині. 4,43 загальна вага. Ось вблизу, ось так вони виглядають. Міліметри по 3 кожний камінець. 11 міліметрів повністю довжина. Вони маленькі. Штифт такий довгенький, його можна вкоротити, якщо раптом потрібен буде коротше, але в маленьких сережках, неважких, це довжина штифту, вона не критична. Бо ви їх поставите на вушко, як вам треба. Ну, у всякому випадку, це я кажу про своє вушко, в мене воно крупне, <laughs> місця багато, тому я не знаю, як це буде на маленьких вухах виглядати. Тому я так сказала. От, звісно, все індивідуально. Також вони у радіюванні, дуже такі ніжненькі, маленькі, ніжненькі смарагдики. 1450 гривень вартість або 40 доларів. Або ж є трохи крупніші сережки. Зараз подивимось, наскільки вони крупніші. Також у радіюванні. Також, бачите, штифтик, він як трохи от вниз ось так іде. Що в перших сережках, що в цих, так інколи роблять. І 16 міліметрів сережка, бачите, тут багато вже смарадиків на 12.
Це в нас колекція Бутік, вага всього 7 грамів, 6,55. Так, бразильські смарагди класу 2А. Тут також 2А і колір приблизно схожий на попередні. 2400 гривень або 65 доларів вартість. У радіюванні українська проба. Це виробник Таїланд, але колекція Бутік. Я не знаю, тут є на самих сережках клеймо Бутік. От, має бути бірочка їхня. Вони такі трохи об'ємніші, бачите? І ще одні сережки, також смарагди, зовсім по-інакшому розташовані, але всі, мені здається, приблизно кольорами однакові. Класу 2А 6,12, 6,97 загальна вага. У радіюванні тут, бачите, тут короткий штифт. Вони, мені здається, підійдуть на маленьке вухо. Я можу спробувати на своє приміряти. Ну, не знаю, як воно в мене. До речі, сіло. Ні, трохи даве. Я б не змогла носити. Тут міліметри 4-5 сам штифт. Зараз я вам точно скажу. До оцього щелчка нашого тут буде 5 міліметрів. Так. І загальна довжина 2 см, а смарагдики 18 міліметрів. Тобто, дивіться, 4-5 міліметрів. У кого там зовсім маленькі вушка, але при цьому сережки не такі маленькі. Ну, я б не сказала, що це маленький варіант сережок. Тут у нас, так, тут я вагу сказала. Це колекція Бутік чи ні? Українська проба є вдавлена. Вартість сережок 2650 гривень або 72 долари. Також вони гарненькі, щоб приблизити. Я думала, що це на сережки щось або клебушу, а це вона всередині так блищить, це воно зсередини блищить. І можу ще приблизно сказати смарагдик сам. В середньому, ну, тут також 4-5 мм, я бачу 4,5.
І зверніть увагу на штифтик. От коли він задовгий, ви його вкоротити зможете, а коли він закороткий, то тут ви вже нічого не зробите. Хіба що переробити сережки у підвісну модель, але це не той випадок. Тому зверніть увагу на ось цей штифт. І ще знаєте, кому цей штифт може підійти? Дівчатам, у кого вушка трохи розтягнуті, ну, в кого вони не маленькі, але оці проколи розтягнуті. Вони також мають сісти, і тут навіть є якийсь запас <laughs> міліметра 3 на, ну, щоб скрити цей дефект. Це, ну, я б не сказала, що це прям дефект. Ми всі люди, ми всі не ідеальні, тому це ні в якому випадку не дефект. Це воно з віком у усіх трапляється. У мене мама носила маленькі золоті сережки, але також все одно вушка з віком розтягнулися. Так, по смарагдам поки що, на жаль. <laughs> Поки що, але, на жаль, в мене все. Але що стосується зеленого кольору, дуже хочеться мені показати 18,1 розмір комплекту. У мене його дуже хотіла дівчинка, але вона поки поїхала з України, тому я запропоную його відео. Тут гарний комплект, це імітація хризопразу. Ну, він також, бачите, такий трохи смарагдовий, можна сказати. Він крупненький досить. За вагою. Зараз ми подивимось одну сережку. Тут ще золоті накладки 375 проби. 4 грами – це одна сережка. Вартість такого комплекту 1250 гривень або 34 долари. Звертаю вашу увагу, що за такою ціною більше таких комплектів не буде, тому що в них закупка мінімум 1500. Тому, на жаль, от, якщо вам подобається, то беріть ось цей. І потім більше мене не питайте. Золота накладка, вона лише знизу, а зверху вона так, як пелюсточка, як листочок, щось таке, він просто срібний. Без радіювання комплект. Ну, це як наш український, як загалом роблять, як часто зустрічаються ті, що часто зустрічаються у наших ювелірних магазинах. Ось таке в мене вийде відео. Я сподіваюся, що ще одне я сьогодні зніму, бо вчора я хотіла і не змогла. Напишіть мені, будь ласка, коментарі у підтримку, <laughs> щоб я вилізла із шкіри, але зняла відео. Хоча це мені треба, ну вам може, як деякі дівчата пишуть, що це як підтримка, я стараюсь. Тому сьогодні я хочу, щоб в мене було два відео. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня. До побачення!